Кіт у чоботях. Жив був колись мірошник. Мав він трьох синів. Прийшов час, він помер і залишив синам у спадщину все своє майно – млин, віслюка і кота. Старший дістав млин, середній – віслюка, ну а молодшому довелося узяти собі кота. «Це майно якраз для тебе», – сміялися старші брати, що ніколи не пропускали нагоди покепкувати з молодшого. «Не зважай на них, господарю», – пронявкав кіт. «Я, звичайно, не млин і не віслюк, але й не якийсь там звичайний кіт. Я не можу молоти зерно чи перевозити вантажі, як віслюк, але розуму і кмітливості мені не позичати. Купи мені пару чобіт і дай мішка. Ось побачиш, незабаром ти заживеш так, як раніше й не мріяв». Хлопець хоч і здивувався, та виконав забаганку кота. Кіт відразу натягнув на задні лапи чоботи, насипав у мішок вівса, закинув його на плечі та й почимчикував на полювання. У лісі він розв'язав мішка, кинув його на землю, а сам заховався в кущах. Довго чекати йому не довелося. До мішка прискакав заєць, роззирнувся довкола і врешті-решт заліз усередину, аби поласувати вівсом. Коту тільки цього й треба було. Він вмить вискочив із засідки, зав'язав мішка, завдав його на плечі та й попрямував до королівського палацу. А треба сказати, що король цієї країни любив смачно попоїсти. А ще він дуже любив гроші. Заради чогось смачненького або блискучої монети він міг забути про все на світі. Кіт низько вклонився королю. «Ваша величносте, мій шляхетний господар на знак своєї шанобливої поваги прислав вам цього зайця. Будьте такі ласкаві скуштувати». «З радістю скуштую. А як же звуть твого господаря?» «Маркіз де Карабас, ваша величносте». «Перекажи маркізові, що він мене дуже потішив». Кіт відкланявся, як справжній шляхтич, і вирушив до млина. «Повернувся, ледащо», – докорив йому син мірошника, зітхнув і знову ліг на траву грітися на сонечку. Кіт ані словом не прохопився господареві про свої пригоди. На другий день він знову взяв мішка і пішов на полювання. Цього разу йому пощастило впіймати двох куріпок. Король аж засяяв, побачивши чергового смачного дарунка. Ковтаючи слину, він промовив: «Яка достойна людина твій господар!» «Саме так, ваша величносте», – підтвердив кіт. «Достойна і дуже заможна». Кілька тижнів підряд кіт носив королю то зайців, то куріпок, але нічого не розповідав про це своєму охлялому і голодному хазяїну, що продовжував лежати і грітися на сонечку.
Якогось дня кіт побачив у палаці неймовірно вродливу принцесу. «Ах, кіт у чоботях!» – вигукнула прекрасна принцеса і заплескала в долоні від захвату. «Які дивовижні створіння живуть на білому світі! Як би мені хотілося познайомитися з господарем цього дива!» Кіт глянув на принцесу і одразу збагнув: чудова пара для мого господаря. «Немає нічого простішого, ваша високосте», – голосно сказав він. «Ви побачите його завтра під час прогулянки біля млина. Він ходить туди щодня, бо вважає, що це найкраще місце для роздумів». «Тату, давайте навідаємо маркіза де Карабаса», – почала благати принцеса. Король погодився. Радий, що зможе нарешті познайомитися з маркізом, і кіт прожогом помчав до млина. «Ну, що там знову?» – запитав, прокидаючись син мірошника. «Завтра, господарю, твоє життя зміниться. Все, що тобі потрібно, це скупатися у річці. Я ніколи не чув, щоб купання у річці могло змінити життя на краще. Та коли так кажеш, я не проти й скупатися». Вранці син мірошника у супроводі кота вирушив до річки купатися. Та щойно хлопець вліз у воду, як кіт вхопив його одяг і сховав у кущах. Тим часом на дорозі показалась королівська карета. Кіт вискочив назустріч і щосили заволав: «Допоможіть! Рятуйте! Маркіз де Карабас тоне!» Зачувши несамовитий лемент, король наказав зупинитися. «Швидше, швидше, татусю, ми маємо його врятувати», – забідкалася принцеса, визираючи з карети. «Гей, там, гвардійці!» – вигукнув король. «Витягніть маркіза з річки!» Гвардійці поспішили за котом до берега. Син мірошника не на жарт перелякався, коли два здоровані почали силоміць витягувати його з теплої води, де так хороше він ніжився. Солдати витягли хлопця з води, слуги обійшли всі кущі вздовж берега, але відшукати одяг юнака так і не змогли. Король наказав принести йому свій шовковий камзол. Син мірошника хотів було відмовитися, та розкішне, розшите золотом вбрання так сподобалося йому, що він з задоволенням вбрався у королівські шати. «Прошу вас, маркізе», – сказав король, запрошуючи його до карети, де сиділа прекрасна принцеса. Син мірошника остовпів, але без зайвих слів сів у карету. За хвилину карета, гуркочучи, рушила далі через поля і луки, що належали велетню людожеру, який жив у замку за високим муром.
Кіт, не гаючи часу, стрімголов помчав попереду карети до поля, де тяжко трудилися женці. «Шановні женці», – звернувся до них кіт, – «зараз тут проїжджатиме король. І якщо ви не скажете, що ці поля належать маркізу де Карабасу, то ваш господар, жахливий людожер, звелить відтяти вам голови». І не встигли женці отямитися, як під'їздить королівська карета. «Агов, люди добрі», – вигукнув король, – «чиї поля жнете?» «Його вельможності маркіза де Карабаса», – хором відгукнулися женці. Король задоволений мовив: «Добре маєш хазяйство, заможне». А очманілий син мірошника, якому все дужче подобалася роль знатного маркіза, таємничо пробурмотів: «Так». Тим часом кіт дістався похмурого замку людожера. Із котячою спритністю він перестрибнув кам'яний мур і забіг до покоїв. Людожер сидів у залі за накритим столом. Враз він уздрів кота у чоботях і мало не впустив келиха з вином. «Ти що за один?» – грізно гаркнув людожер. «А що, ти ніколи не бачив кота у чоботях?» – зухвало відповів кіт. «Та як ти смієш, нікчемо? Я ще й не такі дива бачив. Чув я, що ти можеш обернутися на будь-кого». «Та не йму цьому віри», – мовив кіт. «Ха-ха-ха, а можеш перетворитися на будь-кого і на будь-що. А я чув, що тобі не по силі обернутися величезним звіром, наприклад, левом». Та не встиг кіт це вимовити, як людожер обернувся на лютого велетенського лева. У кота ледь серце не вистрибнуло з переляку, проте він опанував себе. «А ще я чув, що ти не можеш обернутися чимось маленьким, наприклад, мишкою». Тієї ж миті на місці лева з'явилася маленька сіренька мишка. Кіт тільки цього й чекав. Він кинувся на неї і проковтнув. За мить у двір замку в'їхала королівська карета. Кіт збіг сходами назустріч гостям, аби щиро привітати їх. Відчинив дверцята карети і ввічливо вклонився. «Вітаю вас, ваша високосте, у замку маркіза де Карабаса». Важко сказати, кого більше вразили ці слова – короля чи сина мірошника, який уже зовсім нічого не розумів. «Який вишуканий замок!» – вигукнув зачарований король і потис хлопцеві руку. «Я дуже радий, що здобув у вашій особі вірного друга». «Ти ба!» – тільки й зміг вимовити син мірошника. «А тепер, – заявив кіт у чоботях, – запрошую до столу». І кіт повів усіх до пишного накритого столу. Яких страв там тільки не було! Запашна печення, ніжні тістечка, заморські фрукти, вишукані вина.
Під кінець вечері король, що наївся донесхочу і добряче випив, промовив: «Дорогий маркізе, я переконався, що ви достойний заможний пан, і з радістю віддам за вас свою доньку». Щастю принцеси не було меж, бо їй дуже подобався молодий, вродливий, заможний маркіз. А кіт від задоволення аж замуркотів. Невдовзі зіграли гучне весілля. Так син мірошника одружився з принцесою і став принцом. Всі вони жили довго і щасливо, а особливо кіт, що став королівським радником і поважно походжав замком у високих дорогих чоботях. А коли сина мірошника запитували, як він досяг такого високого становища, той відказував: «Спитайте у мого кота».